Добрий день! Вас вітає науковий центр компанії Publ.Advance. І сьогодні, як ми вам і обіцяли минулого разу, ми вам покажемо, як знайти і перевірити свій журнал в базі даних Web of Science. Для прикладу, ми взяли два журнали. Пошук відбувається на головній сторінці. Ось тут перша вкладинка Search Journals, сайт той самий, який ми вам показували в минулому відео. І так, ось в цю пошукову комірку ми просто вносимо I S N N нашого журналу. Чому I S N N? Тому що ви точно знайдете ваш журнал за назвою. Web of Science знаходить всі журнали, в яких є одне чи друге слово. Тому ми вам рекомендуємо шукати саме за I S N N. І так, вводимо його. Search Journals. Ось він, цей журнал. Якщо ви перейдете сюди, щоб подивитися детально профіль журналу, там буде ще додаткова інформація. Вона зараз для нас не так важлива, просто обговоримо, як саме шукати і перевіряти ці журнали. І так, ми бачимо, що цей журнал є в онлайн-базі, і він входить в Core Collection Social Sciences Citation Index. Ця інформація нам потрібна для того, щоб зараз завантажити цей список і перевірити наявність цього журналу там. І так, заходимо, ось як ми обговорювали з вами минулого разу, це третя вкладинка, там, де у нас всі списки, і нас перша категорія хвилює. У нас там база була Social Sciences Citation Index, ось вона, завантажуємо цей список. Відкриваємо і шукаємо наш журнал також за допомогою I S N N. А бачите, цього ж, цей журнал не був знайдений, тому що ми не внесли рисочку. Тут в базі даних Web of Science всі журнали внесені за допомогою чотири цифри, рисочка чотири цифри, тому вам треба так само шукати, бо ви просто не знайдете свій журнал. Ось він.
Все добре. Тут не так багато інформації, тут просто назва журналу, I S N N, видавництво, на якій мові журнал публікує статті і основні категорії. Тому ми просто перевірили його наявність і заспокоїлись. А, от. І давайте обговоримо другий журнал. Тут більш цікавіша ситуація. А цей журнал зараз знаходиться на розслідуванні, на переоцінці в базі даних Web of Science. Ті, хто на нас підписаний, знають, що ми кожен місяць анонсуємо, які журнали зараз знаходяться на переоцінці в базі даних Web of Science. Чому Web of Science бере на переоцінку журнали? Причин багато. Головна з них – це якась не ненормальна активність. Так? Журнал почав або публікувати багато статей, або не за своїм напрямком. Причин багато, просто збирається комісія і вони проводять розслідування і вичитування цього журналу. Розслідування це воно йде від двох до шести місяців, і після цього приймається рішення, або журнал вилучається з бази, або він залишається в базі, все добре. Дуже зручно, що служба Web of Science, вони помічають журнали, які наразі знаходяться на розслідуванні ось, такі, ось такою позначкою on hold. Тобто ви можете перевіряти так свої журнали, де ви плануєте публікацію, знайшовши їх в цій базі, і перевірити, чи немає отут такої позначки. Це дуже зручно. Після того, як розслідування буде закінчене, ця позначка зніметься, і якщо журнал пройшов розслідування, то журнал залишиться в цій онлайн-базі, а якщо буде вилучений, ви, на жаль, його тут взагалі не знайдете. І так, давайте перевіримо цей журнал в списках. Він у нас знаходиться в Web of Science Core Collection Science Citation Index Expanded. І так, завантажуємо цей список, ось він, відкриваємо. І так само шукаємо за допомогою I S N N. Не забуваємо рисочку. І так, ось він тут є, начебто все добре, але я нагадую, що цей, цей список, він просто ем, В ньому просто всі журнали, які входять в базу даних Web of Science. Тобто тут немає ніякої додаткової інформації. Тут просто суто I S N N, видавництво, мова публікації і категорії. З журналом, який зараз на перевірці, нас більше хвилює оцей список, другий, який оновлюється кожен місяць і в якому відображаються саме зміни, які відбулися з журналами бази даних Web of Science за останній місяць. І так, завантажуємо його, відкриваємо і так само шукаємо наш журнал тут. Так, і його тут немає. Це значить, що ще рішення з цим журналом прийнято не було. Тому ми просто очікуємо наступного списку, щоб перевірити цей журнал наново тут. Але ми хочемо вас застерегти, якщо ви ем, плануєте публікацію, перевірили свій журнал в списках, в онлайн-списках і побачили цю позначку on hold, не публікуйте свою статтю в цьому журналі, допоки він не пройшов розслідування, тому що більшість журналів, які проходять перевірку бази даних Web of Science, вони все ж таки вилучаються з бази, десь сімдесят відсотків за нашою статистикою. Тому дочекайтесь, поки рішення не буде прийнято, і потім вже спокійно публікуйте свою роботу. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, залишайте свої запитання. Ми будемо робити ще більше корисних відео для вас. Також підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі і в групи Telegram. Ми кожен тиждень анонсуємо або цікаві новини, які відбулися в базі даних Scopus і Web of Science, або анонсуємо про нові відео. Даємо дуже багато корисної і практичної інформації для вашої наукової кар'єри. Всім гарного дня, до зустрічі!